Воскресає природа, воскресає життя, воскрес Ісус Христос. І ми хочемо вам зараз показати невеличку сценку, великодні привітання, після чого ми приступимо до того, щоб бавитися гаївки. Ми дуже просимо всіх діток, коли ми приступимо до наших тих танців, щоб ви підключалися до нас, бралися за ручки, і ми будемо вам казати, що потрібно робити. В принципі, нічого складного. Дивитесь на тих діток, які знають, як це робиться, і берете участь разом з нами. Домовились?
Весна, Великдень, грають дзвони на арфах голубих небес. Засяли сонячно ікони, як рознеслось: Христос воскрес!
Воістину
воскрес! Воскресні гімни, спів пташок, обійми, радісні привіти і чар барвистих писанок.
День Воскресіння! Світлом Божим осяймо волю, ум, чуття і вірмо, правда переможе, і вгору піднесім серця.
Потрудились всі на славу, дорослі і малята, щоб відзначити врочисто великодні свята.
Різдвякові у мами турботи, безліч було у неї роботи. Спекла пасочку гарненьку, як сонечко рум'яненьку, і на смак дуже смачненьку. Кличе голосно бабуся діточок до хати: нумо швидше, мої любі, писанки писати.
Малювали писанки хлопці і дівчата, щоб зустріти величаво великодні свята.
Моя писанка є найгарніша, найкрасивіша і найчарівніша, як уміла, її малювала, а матуся лише помагала.
Кожна писанка то диво, дітвора іде щаслива, бо з любов'ю малювала і Великдень прославляла.
Дзвонять дзвони усі, і радіє земля, воскресає любов, воскресає життя.
Дзвонять дзвони урочисто, всіх до церкви звуть. Діточки з батьками кошики несуть. В кошиках смачненька паска, яйця, масло, сир, ковбаска, писанки і хліб, і сіль. Йдуть до церкви звідусіль.
Ой, на свята великодні вихваляли всі, хто годні.
Хтось тисне щохвилини, не чую рук і ніг, затерпла всенька спина і болить же правий бік.
Ей, хто тут? Озовись! Наліг, що все тріщить. Ти чуєш? Піднімися! Не можу більш терпіть.
Хто ниє біля мене в такий святковий день?
Це я, яйце свячене, тут душить печепень.
То шинка, друже милий, обабіч розляглась.
Тепер уже вільніше, та й біль же не такий.
І вигляд веселіший.
Ти добрий, хоч гіркий.
Що за такого мають, мені не дивина. Проте всі поважають, як прийде лиш весна. Маю річку, як корону, зараз вас усіх розгоню. Сьогодні ж свято Пасхи, я незамінний тут. Який смачний я з м'яском.
Хвалько ти, шалапут! Найсмачніша сі на світі і найситніша я. Мене їдять і діти, і вся наша рідня. Беруся радо боки, гей, гоп, тра-тя-тя. Червоні мене щоки, танцює ковбаса.
Я теж людям, усі їдять сюдис. Без мене свято Пасхи не може обійтись.
Та що там говорити? Найважливіша є тут я. Без мене вас святити до церкви не підуть. Я голова над вами, мій рід де з давнини, шанують нас віками і славлять щовесни. Та й Паскою Великдень звуть люди на землі. Тоді і день великий, як Паска на столі. До того ж я багата, родзинками й медком. Їдять мене на свято із м'яском, молоком.
Я писанка красуня, в узорах і квітках. Красу митців несу я, їх славлячи в віках. Мене кладуть у свято на пишному столі, щоби моїм убранством втішалися малі.
Краса, любов, всі трублять давно, я знаю вас, однак мене всі люблять без всяких там прикрас.
Без мене наше свято не буде тим, чи є, бо писанка багато всім радості дає.
Всі писанці українській душевна глибина, жива блакить барвінку й куди весни красна. І нараз прийшло кропило, помирило, покропило. Мир хай буде всім сьогодні, бо це свята
Великодні!
Дзвін святковий лине нині, свято в кожній є родині. Сталось чудо із чудес. Христос воскрес!
Воістину воскрес! У серці радість через край, воскресли поле, річка, гай, і лине пісня до небес. Христос воскрес!
Воістину воскрес! Нехай Божа ласка зійде з небес. Співаймо, радіймо днесь. Христос воскрес! Воістину воскрес!
Радіють діти у вінках, Христос воскрес на небесах, і вся земля, мов той вінок, з барвистих трав, дітей, квіток.
Веселі починаємо забави. Кривий танець, хороводи жваві. Зараз разом всі зійдемось і гаївки заведемо.
Ось, тепер ми запрошуємо маленьких діток до нас брати участь в гаївках. Беріть своїх, беріть діточок.
Я боюся. Давайте, давайте, вставайте, вставайте. Не бійся, підеш. Я прошу. Собі царівна, царівна молода, царівна бійся відьми злої, відьми злої, відьми злої, царівна бійся відьми злої, відьми злої. І враз прийшла та відьма зла, відьма зла, відьма зла, і враз прийшла та відьма зла, відьма зла. Засни, царівно, на 100 літ, на 100 літ, на 100 літ, засни, царівно, на 100 літ, на 100 літ. І все поснуло тихим сном, тихим сном, тихим сном, і все поснуло тихим сном, тихим сном. І враз прийшов царевич, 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 і враз прийшов царевич, царевич молодий. І поцілунком розбудив, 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 і поцілунком розбудив царівну молоду. І всі було в них весілля, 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 і було в них весілля, весілля.
Молоде. І всі співали: «Слава, слава, слава», і всі співали: «Слава цій парі молодій». Можемо вибрати ще одну царівну і до наступної переходимо.
Катерина Остапівна,
Давайте ще раз, пішли колом.
Вибирайте собі царевича.
А, навіть царевича можна вибрати. І ще раз почали. Ну, хто заспіває?
Давай.
Хто співає?
Була собі царівна, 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 була собі царівна, царівна молода. Царівно бійся відьми злої, відьми злої, відьми злої, царівно бійся відьми злої, відьми злої. І враз прийшла та відьма зла, відьма зла, відьма зла, і враз прийшла та відьма зла, відьма зла. Засни царівно на столі, на столі, на столі, засни царівно на столі, на столі. І все поснуло тихим сном, тихим сном, тихим сном, і все поснуло тихим сном, тихим сном. І враз прийшов царевич, царевич,
царевич, і враз прийшов царевич, царевич молодий.
І поцілунком розбудив. І було в них весілля, весілля,
весілля, і було в них весілля, весілля молоде.
І всі співали: слава, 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 і всі співали: слава, слава молоді.
Хлопці, взяли за руки дівчат і бавимося в струмочок.
А по чому, Романочку, Романочку, по доляру, Іваночку, по доляру? Чом дорого, Романочку, Романочку,
Де ти їдеш, Романочку, Романочку?
На ярмарок, мій паночку, на ярмарок, мій паночку.
Що ти везеш торгувати,
Везу хлопців продавати, везу хлопців продавати.
А по чому, Романочку, Романочку?
По копійці,
Романочку, Романочку.
Ласточка, де ж ти?
Бери її за ручку, бери.
Собі пару, гуляй гопака. Гуляй, пара, гуляй, пара, гуляй, пара, гопака. Гуляй, пара, гуляй, пара, гуляй, пара, гопака. Хто родився в квітні, нумо до кола.
Хто в квітні родився?
Гуляй, пара, гуляй, пара, гуляй, пара, гопака.
Гуляй, пара, гуляй, пара, гуляй, пара, гопака. Хто родився в травні, нумо до кола. Я пару, гуляй, гопака.
Гуляй, пара, гуляй, пара, гуляй, пара, гопака. Гуляй, пара, гуляй, пара, гуляй, пара, гопака. Хто родився в червні, нумо до кола.
Гуляй, пара, гуляй, пара, гуляй, пара, гопака.
Гуляй, пара, гуляй, пара, гуляй, пара, гопака. Хто родився в липні, нумо до кола. Хто пару, гуляй, гопака. Гуляй, пара, гуляй, Гуляй, пара, гуляй, пара, гуляй, пара, гопака. Хто родився в серпні?
Так має бути.
Гуляй, пара, гуляй, пара. Хлопця, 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 хлопця. Гуляй, пара, гуляй, пара, гуляй, пара, гопака. Гуляй, пара, гуляй, пара, гуляй, пара, гопака. Хто родився в жовтні? До кола. Бери собі пару, гуляй, гопака. Гуляй, пара, гуляй, пара, гуляй, пара, гопака. Гуляй, пара, гуляй, пара, гуляй, пара, гопака. Хто родився в листопаді, нумо до кола. Бери собі пару, гуляй, гопака. Гуляй, пара, гуляй, пара, гуляй, пара, гопака. Гуляй, пара, гуляй, пара, гуляй, пара, гопака. Гуляй. Хто родився в грудні, нумо до кола. Бери собі пару, гуляй, гопака. Гуляй, пара, гуляй, пара, гуляй, пара, гопака. Гуляй, пара, гуляй, пара, гуляй, пара, гопака. Хто родився в січні?
Хто родився в
Україні, нумо до кола.
Бери собі пару,
Всередину співати будеш. Давай. Не знайдемо.
Не кіт малий, поки бігла до вас, то кіт малий.
Ромка, помаленьку.
Що за тебе дали 200 долярів, вибирайся пару, котрий хоче, хай підскоче.
Вінку рожовий, де ти був у Львові, що за тебе дали 200 долярів? Вибирай си пару,
котра хоче, хай підскоче.
Вінку рожовий, де ти був у Львові, що за тебе дали 200 долярів? Вибирай си пару, котрий хоче, хай підскоче. Вінку рожовий, де ти був у Львові, що за тебе дали 200 долярів? Вибирай си пару, котра хоче, хай підскоче. Вінку рожовий, де ти був у Львові, що за тебе дали 200 долярів? Вибирай си пару, котрий хоче,
хай підскоче. Ні-ні-ні, хлопчикам, тільки хлопчикам.
Де ти був у Львові, що за тебе дали 200 долярів? Вибирай си пару, котра хоче, хай підскоче.
Да, дякую, до побачення.
Вінку рожовий, де ти був у Львові, що за тебе дали 200 долярів? Вибирай си пару,
котрий хоче, хай підскоче. Ще ні, ще давай, ні. Вінку рожовий, де ти був у Львові,
що за тебе дали 200 долярів? Вибирай си котра
пару, хоче, хай підскоче.
Вінку рожовий, де ти був у Львові, що за тебе дали 200 долярів? Вибирай си пару, котрий хоче, хай підскоче.
Вінку рожовий, де ти був у Львові, що за тебе дали 200 долярів?
Вибирай си пару, котра хоче, хай підскоче.
Ні.
Це була підстава.
Квіт, де ти був у Львові, що за тебе дали 200 долярів? Вибирай си пару, котрий хоче, хай
Маленька, скажи нам, скажи нам, як то росте мак. Ото так, ото так, так росте мак. Ото так, ото так, так росте мак. Чижику, пижику, пташка маленька, скажи нам, скажи нам, як то цвіте мак. Ото так, ото так, так цвіте мак. Ото так, ото так, так цвіте мак. Чижику, пижику, пташка маленька, скажи нам, скажи нам, як то полять мак. Ото так, ото так, так полять мак. Ото так, ото так, так полять мак. Чижику, пижику, пташка маленька, скажи нам, скажи нам, як то ріжуть мак. Ото так, ото так, так ріжуть мак. Ото так, ото так, так ріжуть мак. Чижику, пижику, пташка маленька, скажи нам, скажи нам, як то їдять мак. Ото так, ото так, так їдять мак.